Покажу вам смачну смакоту, дівчатки. За ці пиріжки ваші чоловіки будуть цілувати вам руки. <laughs> Це правда. Ділюся з вами дуже-дуже смачним рецептом тіста. Це тісто універсальне, його можна смажити, можна запікати, кому як подобається. Воно просте, швидке в приготуванні, нічого складного. Дріжджі ми з сахаром перекалапуцюємо ложкою, от щоб така водичка була, так можна сказати, активуємо дріжджі наші. Сюди вливаємо тепле молочко, 2 столові ложки борошна, все добре перемішуємо до однорідності і залишаємо на хвилинок 10-15. Це буде наша опара. Всі інгредієнти будуть розписані під відео. Бачите, яка в мене опара зійшла? Дуже гарна. Тут в мене розтоплений маргарин, олія, яйці. Замість маргарину можна використовувати масло, це не принципово. Хочете маргарин, хочете масло, на ваш вибір. Значить, олію, яйці додаємо до нашої опари, перемішуємо, просіємо трохи борошна. Борошно я завжди кладу на око, я ніколи його не відмірю. Я покажу, яке має бути тісто. Перемішали трошки з мукичкою, потім увели вже розтоплений маргарин. Але дивіться, щоб він був не гарячий. Бачите, ось таке тісто, воно трохи має липнути до рук. Не забивайте його сильно мукою, того що будуть тверді пиріжки. Воно таке, от, воно трошки прилипає до рук, це вже воно в мене підійшло. Якщо спека, хвилин 15-20, якщо така температура, коли холодно, півгодинки, годинку, щоб воно увеличилось 2-3 рази. Потім такі маленькі шматочки відриваємо, ну як ліпити пиріжки, я думаю, ви знаєте. Розкачуємо, ставимо начинку. Я люблю, щоб було багато начинки. Тут у мене манзарі. Хто знає, що таке манзарі, пишіть у коментарях. Зліплюємо наші пиріжечки з одного краю, ну як варенички, тільки потім збираємо це все тісто до кучки. І ставимо на розстойку. Ми наліпили наші пиріжочки, виклали його на досточку, виклали на досточку <laughs> наші пиріжочки, на хвилин 10-15 залишили їх в спокої. Вони вам підійдуть, аж тоді ми будемо їх смажити. Бачите, це ось такі, а це вже які підійшли, вони трошки теж підросли, можна так сказати. І тепер ми можемо спокійно жарити або пекти. Якщо пекти, яєчком змастили і в духовочку. Якщо смажити, олійка розігрілася, і кидаємо смажити. Ось такі вони красунчики виходять. Готуй і зберігай.